До найбільшого християнського свята Великодня залишилися лічені дні. У храмах завершується приготування до Воскресіння Христового, та не менш важливо підготуватися духовно.
Як саме це зробити, дізнавалася у настоятеля Смілянського храму Різдва святого Івана Хрестителя отця Михайла. Пане Михайло, напередодні Великого світлого свята Великодня наші містяни, віряни ваші цікавляться традиціями взагалі святкування Великодня в Смілі в Україні. Що особисто для вас означає це свято?
Для мене, як для священника, звичайно, що це свято над святами, Пасха. Це є одне з найбільших свят, тому що це є кульмінація спасіння роду людського. Ось ми знаємо, що перше свято – це є Благовіщення Пресвятої Богородиці, це є початок нашого спасіння. Ну і, звичайно, що земне життя Ісуса Христа, Його повчання – це є для нас урок, для нас наука, як жити, щоб спастися, але без хресної смерті і без Воскресіння Ісуса Христа ми би нічого не досягли. Тому, звичайно, що Пасха для кожного з нас – це є найвище свято, свято спасіння кожного із нас.
Священники радять не зосереджуватись лише на зовнішньому. Традиціях, кошиках, приготуваннях важливіше налаштувати душу.
Як правильно підготуватися до Великодня духовно і внутрішньо?
Багато християн зустрічають Пасху, на жаль, тільки тілесно, а Церква Христова запрошує готуватися внутрішньо, тобто сповідь, причастя. А це означає, що ми повинні переосмислити наше життя, повинні обдумати великий жертовний подвиг Ісуса Христа, усвідомити це, заради кого це зроблено. Це зроблено задля кожного з нас і для мене також. І світле Пасху Господню зустрічати уже з чистою душею.
Скажіть, будь ласка, який сенс мають традиції Страсного тижня?
Ну, Церква Христова закликає кожного із нас якраз духовно підготуватися до Пасхи Господньої, тобто починаючи від початку Великого посту, саме останній тиждень, Страсний тиждень, це якраз є відтворення тих останніх годин земного життя Ісуса Христа, і кожен християнин перед Пасхою повинен разом з Ним пройти оці години земного життя, співстраждати разом з Ним, розуміти, яку важку ношу приніс Ісус Христос заради кожного із нас. Тому якраз Страсний тиждень – це є завершення готування нас до Пасхи Господньої. Через страждання Ісуса Христа приходить Воскресіння.
Ми так дотично підібралися до питання посту. Чи обов'язково дотримуватись посту Великоднього і яка ваша власна думка з приводу цього питання?
Якщо ми читаємо Святе Письмо, і в Старому Завіті, і в Новому Завіті піст – це є основний чинник, який перебудовує внутрішньо стан людини, тому що людина не тільки тілесна, вона духовна. Так?
Людина – це є тіло, дух і душа. І коли тіло починає панувати над душею, ось, звичайно, що це йде до гріховного стану. Це якраз спонукає Великий піст. Вміти управляти емоціями, вміти управляти тілом. Навчимося управляти тілом, навчимося управляти емоціями, душа буде вище тіла, а отже, вона буде мати можливість готові до внутрішніх переживань у молитві, спілкування з Господом Богом.
Чи можна святкувати Великдень весело з застіллями, як у нас звикли люди?
Ну, дивіться, Пасха Господня – це радість.
Угу.
Це радість, але знову ж не треба перетворювати радість цю у радість тілесну. Перше всього повинна бути радість духовна. Радість духовна. Споживання тіла і крові Господня, святе причастя – це вища Пасха, ніж отого всього, що ми потім святкуємо. Тому християни перше всього повинні посповідатися, причаститися, духовно підготуватися, святкувати духовно, а потім вже і після посту, якщо вона дійсно постила, так, ось тілесно, душа вже може дати дозвіл тілу спожити те, що вона хотіла.
Цьогоріч Великдень ще й нагадування про надію, яка особливо потрібна українцям у непростий час, і навіть одна свічка віри здатна розігнати темряву.
А чим Великдень цього року особливий для нашої громади і України загалом?
Ну, взагалі, цього року Пасха, по-перше, вона сьогодні поєднується із всіма християнами, тому що цього року співпадає і католицька, і православна святкування Великодня у один день. І це, звичайно, для всіх приємно. Ось, ну, так як ми знаємо, що живемо в стані війни, ось, і той ворог, який також вважає себе християнином, сьогодні робить ці вчинки, які не повинен би робити як християнин, а отже він далекий від християнства і від того цінності. І, звичайно, що це є також певна нагрузка на наші емоційні переживання. Але віруючий християнин знає, що Христос воскрес заради того, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, а мав вічне життя.
І наостанок, яке благословіння ви хотіли б передати людям перед святом?
Перше всього, я як священник прошу Божого благословення на кожного із нас, на всю нашу Україну, на наших воїнів, на наших захисників, щоби воскреслий із мертвих Ісус Христос, даруючи нам вічне життя, допоміг здобути справедливий мир, здобути перемогу Перемогу над злом, перемогу над несправедливістю, як він на хресному дереві переміг зло, здобувши перемогу добра і справедливості.
Чимало людей приходять до храму саме у ці дні, вперше за довгий час. І це, кажуть священнослужителі, добрий знак. Попереду 7 днів, які можуть змінити не лише настрій, а й життя. І почати можна вже цієї неділі, з вербою в руках і з вірою в серці.
Ми якраз напередодні Великого свята, Вербної неділі, по історії ми знаємо, що Ісус Христос приймав цю радість, коли в'їжджав в Єрусалим. Багато людей його зустрічали з радістю. Він радів, але одночасно і сумував, тому що ті, які сьогодні казали «Осанна», благословенний, хто йде в ім'я Господнє, завтра будуть казати «Розіпни і розіпни його». І тому дуже часто деколи священник на Пасху радіє тим людям, які прийшли, але в душі сумує, що наступний раз він побачить їх тільки на Пасху. Тому я запрошую всіх вас на вербну неділю встигнути посповідатися, причаститися. Ну і, звичайно, запрошую в наш храм Різдва Івана Хрестителя спільно разом з нашою громадою відсвяткувати Пасху Господню.